Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Бізнесмен Ігор Коломойський, який нині перебуває під вартою, різко висловився проти Тимура Міндіча, фігуранта розслідування щодо можливої корупційної схеми в енергетиці. Подай, принеси, причеши, три горілочки, шашличку. Ну які мільйони доларів, ну де Енергоатом, а де він? Він же навіть у школі не навчався, заявив Коломойський, коментуючи роль Міндіча. Відео розмістив у себе в соцмережах нардеп від партії ЄС Олексій Гончаренко. Ось слова Коломойського в оригіналі.
Но он идиот, он, он не, то, что ему приписывают, он никакой не главарь мафии. Он чистый черт. Не, ну видно, сказали уезжай. А может, подумал, что если не уеду, так они его где-нибудь при это самое, как этого, крипто гаманца этого. Что в Феррари или в этом, в Ламборгини. Но где-то причешут его, и все, что и концы в воду. Страшно. Что, что потом, говорит, не хочется это глаза.
Не, ну будет шумно, просто не хочется питомцев квартиру.
Ну, конечно. В квартире что-то слушают. Это. Тысяча часов записи. Что они чешут эти клоуны.
Раніше Коломойський зазначив, що стежить за перебігом справи, а Міндіча назвав стрілочником, який не тягне на главу мафії. За його словами, попри колишні добрі стосунки, Міндіч ніяк не пов'язаний з власною справою бізнесмена і не може на неї впливати. Калинчук-Вовнянко підкреслює, просто дивовижна заява. Директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що не може ані підтвердити, ані спростувати можливу причетність голови Офісу президента Андрія Єрмака до корупційної справи Міндіча Галущенка. Тобто оцініть глибину глибин, голова Національного антикорупційного бюро припускає, що керівник Офісу Зеленського замішаний у корупційних оборудках. Ну спростувати він же не може. Тобто, взагалі в розвинутих країнах міністри і керівники силових відомств подають у відставку зразу ж після таких сумнівів у їхній доброчесності. А тут, як на мене, Зеленському треба терміново позбуватися цього офіс-менеджера, але я упевнений, не позбудеться. Потонуть разом, депутат Ар'єв підкреслює. Коли Зеленський був тільки тефлоновим кандидатом з іміджем Голобородька, я спробував зішкребти тефлон. першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року опублікував, як лідери комічного дев'яносто п'ятого кварталу на чолі із самим Зе отримували сорок один мільйон доларів з коштів, вкрадених Коломойським у Приватбанку. Освіжіть пам'ять, посилання в коментарях. Тоді Зеленський у відповідь виступив з погрозами, що нікому не забуде, його люди таки відігрались на моїй родині, у наймерзеннішій з можливих формі фальсифікації. Потім слідство інфо підтвердили моє розслідування своїми пошуками. Однак більшість все одно вперто не вірили, що ЗВ сховалось під тефлоном. Але я про інше. Коломойський, який відкрито підтримував прихід Зеленського, став доктором Франкенштейном, постраждалим від власного творіння. Проте реальний олігарх На відміну від літературного персонажа, не обтяжений моральними якостями аристократа. Тепер він розповідає про Зеленського як про Наполеона, якому недовго залишилось. Тобто Коломойський абсолютно свідомо впарював українцям заздалегідь проблемного персонажа, який завинив йому лише тим, що скористався безвихідним становищем творця, про якого питали в Ф Б Р, закрив його в клітку і почав відбирати бізнес. Не знаю, як ще після цього довести дорогим співвітчизникам, що вестися на подібних кандидатів себе дорожче. Не тільки Коломойському, звісно. До речі, Наполеон в результаті програв війну. Хоча історія повторюється здебільшого у вигляді фарсу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.